Вітаю вас, колеги! Мене звати Вікторія Соловйова, я вчитель англійської мови Лутовинівської гімназії Козельщинської селищної ради. На цій посаді я працюю вже майже 7 років. Викладаю англійську мову у початковій школі, а також у старших класах. Сьогодні я б хотіла поділитися з вами своїм досвідом викладання англійської мови у новій українській школі. Викладання англійської мови в НУШ базується на трьох китах. Перший кит – це методика викладання англійської мови. Другий кит – це гейміфікація уроків англійської мови. І третій кит – це використання сучасних інформаційно-комп'ютерних та комунікативних технологій на уроках англійської мови. На своїх уроках в НУШ я використовую комунікативну методику, а також прийоми лексичного підходу. Комунікативна методика – це методика спілкування і викладання іноземної мови, в якій вчитель на своїх уроках використовує іноземну мову максимально можливу кількість часу. Разом з учнями ми моделюємо мовне середовище, в якому їм необхідно використовувати лише іноземну мову. За допомогою різних ігрових прийомів ми моделюємо ситуації, ніби учень потрапив у іншомовне середовище, в іншомовну країну, в магазин, у лікарню, на вечірку, де їм потрібно використати лише англійську мову. Для роботи в класі, спираючись на комунікативну методику, я обрала автентичний навчально-методичний комплекс британського автора Smart Junior. Ми працюємо успішно по ньому вже 4 роки. А п'ятий клас НУШ ми розпочнемо з підручника Prepare for Ukraine, який вже зарекомендував себе у пілотному проєкті НУШ. Сподіваємося також отримати не гірші результати, ніж від роботи з підручником Smart Junior. Також майже кожен урок я доповнюю своїми власними ігровими розробками, про які я розкажу трошки згодом. Протягом останніх кількох років своєї педагогічної практики я активно працюю над питанням гейміфікації уроків англійської мови не лише у початковій школі, але і у старших класах. Майже жоден урок англійської мови в НУШ не обходиться без гри. У дитячому віці гра – це норма, і дитина повинна завжди гратися, навіть коли робить серйозну роботу. Гра – це лабораторія дитинства. Урок англійської мови в НУШ має бути насичений такими активностями та іграми, які б дали змогу чергувати різні види діяльності учнів. В залежності від мети уроку підбираються та комбінуються наступні ігри: фонетичні, лексичні, граматичні, ігри для розвитку навичок читання та аудіювання. І за комунікативною методикою найосновніше – це мовленнєві навички.
В залежності від формату уроку онлайн чи офлайн адаптуються різні карткові ігри, ігри-бродилки, Yes-No Games, що зникло, що з'явилося, різні role-plays. Але по власному досвіду мушу сказати, що майже всі ігри, які ми використовуємо офлайн, можна адаптувати онлайн, використовуючи різноманітні ресурси. Я, зокрема, не уявляю жодного свого уроку без наступних інструментів, в яких ви можете створювати та проводити ігри офлайн чи онлайн. Перш за все, це PowerPoint. Можна сказати, що це основний інструмент для створення інтерактивних ігор. А також дуже допомагають в цьому Canva for Education, WordWall, Learning Chocolate, Baamboozle, інтерактивна дошка Miro, Learning Apps, Reading Eggs, а також багато інших ресурсів, які ви можете адаптувати відповідно до мети свого уроку та до його формату. Під час створення ігор я стараюся поєднувати сучасні тренди, тобто штучки, в яких зависають наші учні, а також традиції – британські та українські. Погодьтеся, учням буде набагато цікавіше вчити прийменники місця з героями Brawl Stars або із популярним нині песиком Патроном, аніж з якимось абстрактним їжачком або лисичкою. Багатьма своїми напрацюваннями я ділюся разом із колегами на своїй робочій сторінці у Facebook, яка налічує вже понад 2000 підписників. Запрошую вас приєднатися до моєї мовної кухні. Завдяки фінансуванню з боку нашої держави майже кожен клас нашої гімназії обладнаний інтерактивними дошками, комп'ютерами, а також іншою необхідною технікою, яку ми з задоволенням використовуємо на своїх уроках. На уроках НУШ ми використовуємо інтерактивні дошки, роботів mBot. З трошки старшими дітьми ми використовуємо смартфони, де ми встановлюємо і використовуємо різноманітні додатки Android. А також ці додатки допомагають при самостійному вивченні англійської мови або ж при виконанні домашніх завдань. Програми нової української школи складені таким чином, що ми маємо надзвичайно великий простір для розвитку творчих здібностей наших учнів.
На уроках англійської мови в НУШ ми також не забуваємо про інтерактивні завдання, поєднуємо отримані знання з малюванням, аплікаціями, ліпленням, співом, танцями. Колеги, я вам всім щиро дякую за увагу. В новому навчальному році бажаю всім вам здоров'я, натхнення, успіху, вдячних вам учнів, розуміючих батьків, а головне – перемоги і мирного неба.